Прибігла з магазину. Бачите молоко? У нас на районі відкрився магазинчик «Власна ферма». І я така стою, купляю молоко, ми молоко там і п'ємо, і їмо, і все, знаєте, і на ранок, на сніданок. І табличка стоїть така: якщо вам продавець не видав чек, то продавець розраховується за ваш товар. Ну, я собі така, знаєте, почитала, це ранок, я спішу. І я так беру це молоко, вона мені дає здачу. Ну, я на секундочку так призупинилась, вона мені чек не дає. Я відходжу від каси і це. Ну, звертаюсь до неї, кажу: я вибачаюсь, а у вас тут табличка написана, що ви маєте розрахувати за мій товар. Боже, вона так почала так мітушитися, бігом там до якогось чека шукати. Я кажу: ну просто, якщо у вас так написано, ви маєте себе контролювати. Ну, я, звісно ж, не вчинила так, як написано на табличці, я не запитала, не попросила, верніше, заплатити за мій товар. А як би ви вчинили? Ви би провчили цю продавчиню чи ні? Ну, ось знаєте, я не знаю, чи вона тут довго працює, але якщо ця табличка стоїть, мені здається, що чомусь то вони це написали. Правда?